Привет всем, хто грає в шахматы або не грає в шахматы, мене це особо не кумарить. Сегодня я буду показывать свою партию против какого-то индуса. Бхарат... Щось непонятне. Короче, я испугався из-за того, що це індус. Як правило, індуси непогані в шахматах. <laughs> Ігру я розпочинаю королівським пішаком. Він відповідає тим самим королівським пішаком. Тут я просто вивожу коника, я взагалі хотів зіграти італійську партію, звичайно ж, але виводжу свого пішака, ось, який захищається моїм коником. Задрав вже. От, він виводить свого пішака на F6. Я вивів повністю коней, у мене дуже гарна позиція, мені подобалось. Він походив на А6, не знаю, яка була ідея цього ходу. Я помилився, походив сюди. Чому помилка? Тому що він просто забирає своїм офіцером, своїм слоном мого пішака. І якщо я кудись походжу цим моїм конем, то він просто забирає мою королеву. Так і зробив. Я не хотів, щоб він тут був, тому походив турою. Він, очевидно, грає сюди. Я не хотів, щоб у мене була така ситуація з королевою, тому я просто походив своїм слоном, щоб я взагалі міг ходити своїм конем і цього не боявся. Він ходить так, забирає мого пішака, я просто забираю його пішака, вже не боючись, що він забере мою королеву. Забирає мою королеву, королеву кажу, забирає мого слона, не дай Бог, він забирає мою королеву, що? Просто їм конем його слона. Не знаю, можливо, хотів відкрити цю діагональ, можливо. Походив пішаком на c5. Я хотів кинути свого коня кудись там йому в тил. Він ходить так своєю королевою, напевно, з ідеєю про те, що якщо він уб'є мого пішака, то це буде шах, як мінімум. Не знаю.
Хотів я мати королеву в його тилу, яка захищалась би як мінімум конем, і він би не змог з'їсти мого пішака. Вводить він свого коника. Я вводжу в тил свого коника. Ось. Ходить ось так. Не знаю, що він хотів. Напевно, щоб я не походив сюди. Хоча я і так сюди не мог походити. Не знаю, може, просто вивів. А щоб нічого мені тут не заважало, я розмінюю його коня на свого слона. Ось. А трохи міняю позицію своєї королеви. Це була його помилка. А в цій грі найбільша помилка, хоча таких особливо помилок, мені здається, він не робив. Я вже не пам'ятаю. А я просто беру його, хотів забрати її у мене, але. Ходить з атакою на мою королеву, можливо, з ідеєю про те, що я там кудись походжу там куда-то, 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 і він просто забирає мого коника. Ну, тут-то було, господа. Забираю я його коника. А у нас обмін. Атака на мого коника. Я просто його вводжу сюди, погрожуючи королеві. Він, звичайно, охраняет її, оберігає. Я ходжу сюди королем, а моя ідея була про те, що ну, я хотів би вивести свою ладью, свою туру. А чому він забрав, до речі, але його проблема була в тому, що він забрав, тому що тут дуже гарна вилка, якою я виграю королеву його. От такий от казус у нього произойшов. Бачимо, йому потрібно кудись рухатися своїм королем. Ось так. Я королеву, я дуже щасливий, щасливий, щасливий. А моя тура тут, тура жде свого хода. Він прикривається своїм слоном. А я продовжую атаку, ходжу сюди королевою. Він не може забрати, адже якщо б він забрав, то це, ну, це шах і мат, скажімо так. Хоча він просто не може забрати, правильно? Тому що атака на його короля.
Ходить він сюди з якоюсь там, напевно, ідеєю, що oh my god, моя королева під атакою, але мат. Мат королевою захищає її тура, отже, він не може забрати мою королеву і нікуди, відповідно, відвести свого короля він не може. От і все. Грайте шахи, дітки.